Поговоримо ще про актуальне, що відбувається у світі. У Фінляндії МЗС створили на своєму сайті сторінку «Путівник для людей, які вирішили воювати у лавах ЗСУ». У путівнику є відповіді на найбільш поширені запитання як для добровольців, так і для їхніх родичів. Сторінка включає більше десятка розділів, зокрема, чи загрожує добровольцям якась відповідальність у Фінляндії, а також поясненнями для таких ситуацій, як поранення, полон, зникнення безвісти, повернення речей загиблих добровольців, посмертні виплати, документальні процедури у Фінляндії у разі загибелі бійця.
Україна може стати Афганістаном Європейського Союзу, якщо не буде мирних переговорів. Таку заяву зробив прем'єр Угорщини Віктор Орбан. За його словами, жодної зброї не вистачить Україні, щоб перемогти Росію. Водночас Орбан зазначив, що для перемоги потрібні війська ЄС, але цього не буде. Прем'єр також запропонував, на його думку, єдиний шлях завершення війни – сісти за стіл перемовин, бо, на думку Орбана, слабкі лідери починають війни, а сильні створюють мир.